Слава Ісусу Христу! Вже розглядаємо п'ятнадцяте серпня за Григоріанським календарем. У нас свято Успіння Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. Отже, устав все буде, очевидно, свято. Відразу дивимося тропарі на літургії. У Різдві дівство зберегла ти, успенні світа не оставила ти, Богородице, переставилася ти до життя, бувши матір'ю життя, і молитвами твоїми ізбавляєш від смерті душі наші. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитвах невсипущу Богородицю, і в заступництвах незамінне уповання, гріб і умертвіння не втримали, бо як матір життя до життя переставив той, хто вселився в утробу приснодівственну. Величає душа моя Господа, і возрадувався дух мій у Бозі спасі моїм, у Бозі спасі моїм. Бо зглянувся на смирення раби свої, і себе однині облажатимуть мене всі роди. Величає душа моя Господа, і возрадувався дух мій у Бозі спасі моїм, у Бозі спасі моїм. Отже, так коротенько, тропарі, прокімен свята. Слава Ісусу Христу!